Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. На даний момент Польща вже поставила для України орієнтовно сто колісних бронемашин «Росомак» у версії Б М П та ще кілька Б Б М цього типу в неназваній версії. Окрім того, польський О П К вже поставив Україні п'ятдесят чотири самохідні артилерійські установки «Краб» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це нещодавно заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Канада виділить шістсот п'ятдесят мільйонів доларів додаткової військової допомоги для України. В рамках цієї допомоги Канада надасть більше танків «Леопард два», про це повідомило канадське видання. Точна кількість запланованих до передачі танків не повідомляється. Збройні сили Канади мають у своєму розпорядженні сто дванадцять танків «Леопард два» різних модифікацій. Нагадаємо, що Канада передала Україні вісім танків «Леопард два чотири». Раніше повідомлялося, що оборонне відомство Канади пообіцяло надати ще щонайменше десять «Леопард два». Канада виділить тридцять три мільйона канадських доларів, щоб допомогти посилити захист України від ракетних атак і безпілотників, про це заявив міністр оборони Канади. Цей внесок є частиною військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів канадських доларів. Кошти виділяються партнерству під керівництвом Великої Британії, яке має на меті придбати для України сотні ракет протиповітряної оборони малої і середньої дальності, пов'язаних з ними систем. В мережі з'явились кадри із навчанням українських артилеристів з американськими самохідними мінометами «Scorpion» калібру сто двадцять міліметрів. Сильною стороною установки є її висока мобільність. Комплекс оснащений повністю цифровою системою керування вогнем, котра забезпечує автоматичне прицілювання, забезпечуючи відхилення до двох метрів. Комплекс може бути розгорнутий лише за тридцять секунд, а після пострілу розрахунок може залишити позицію менш ніж за двадцять секунд. Норвегія в межах військової допомоги передасть Україні приблизно п'ятдесят гусеничних транспортерів М п'ятсот сорок вісім, про це повідомив уряд країни на своєму сайті. Машини перебувають на зберіганні в армії Норвегії. Ця техніка буде корисною для перевезення вантажів, боєприпасів та інших матеріалів для українських військових. Це важливо для забезпечення постачання в райони, де немає доріг. Українські військові зробили з авіаційного пускового блоку Лау сто тридцять один некерованих американських ракет Гідра сімдесят імпровізовану наземну реактивну систему залпового вогню. Кадри застосування такої Ер Ес Зе Ве опублікували у соцмережах.
Пусковий блок ракет військові встановили в кормову частину позашляховика. Ці блоки мають по сім пускових труб для пуску ракети «Гідра сімдесят», які Україна отримує у межах військової підтримки. Міністерство оборони України допустило до експлуатації у військах два тактичних кулеметних комплекси. Про це нещодавно повідомили в оборонному відомстві. Комплекси довели свою ефективність після випробувань українськими бійцями. Зокрема, тактичний кулеметний комплекс «Хижак» призначений для розміщення та безперервної подачі кулеметних стрічок. Другий тактичний комплекс призначений в тому числі для розміщення патронів калібру сім шістдесят два міліметри до кулемета ем джі сорок два. Українська компанія в одній з областей України будує зерносушильний комплекс для потреб власного господарства. Продуктивність комплексу складатиме до шістсот тонн на добу, про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. На перспективу передбачається добудова відділення кінцевого очищення зерна та потужностей для зберігання зерна місткістю близько п'ятнадцяти тисяч тонн. На Київщині десять громад отримали нові шкільні автобуси. Усього громади області мають отримати сорок п'ять автобусів. Про це повідомив начальник Київської О В А. Автобуси направлені до новостворених опорних закладів освіти. Зазначається, що загалом громади Київщини вже отримали двадцять вісім із сорока п'яти автобусів, нещодавно закуплених за кошти державного та місцевих бюджетів. Ще сімнадцять планують передати найближчим часом. Відсьогодні Україна отримала доступ до фінансування інфраструктурних проєктів в рамках так званого Фонду поєднання Європи. Про це сьогодні заявила єврокомісар з питань транспорту та інфраструктури. Як вона зазначила, вперше Україна зможе надавати свої пропозиції щодо отримання такого фінансування самостійно, без консультацій з країнами Європейського Союзу. Прибуток діючих українських банків за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року становив дев'яносто п'ять мільярдів гривень, що в одинадцять разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Досягнутий показник є рекордно високим за всю історію. Раніше найвищою за вісім місяців був чистий прибуток банків у довоєнному дві тисячі двадцять першому році – сорок п'ять з половиною мільярдів гривень. Чисті процентні доходи банків за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року становили сто двадцять дев'ять мільярдів гривень, збільшившись до восьми місяців минулого року на сорок один відсоток. Кабінет міністрів розподілив кошти грантів на загальну суму двадцять один мільярд вісімсот тридцять мільйонів гривень, які надходять відповідно до грантових угод з Японським агентством міжнародного співробітництва.
Кошти за спеціальним фондом державного бюджету спрямують на реалізацію програми екстреного відновлення за новими бюджетними програмами. Японське агентство міжнародного співробітництва відновило роботу в Україні на початку цього року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.